Привіт, мої незламні, привіт, мої любі українці. Багато хто з вас зараз дуже хвилюється з приводу, де і в принципі я також дуже-дуже хвилююся за те, що відбувається в АЕС нашій Запорізькій. І багато хто з вас попросив мене подивитися, чи буде все нормально там, чи ситуація не дуже гарна. Давайте дивитися. Нагадую, що будьте дуже уважні і обережні. Хочу вам знову нагадати з приводу 1 вересня. Відчуття загострюється, і хто не дивився 1 вересня, подивіться обов'язково в мене в відео про 1 вересня, що чекає 1 вересня, тому не ігноруйте, будь ласка, цю дату. Ну, а наразі ми дивимося ситуацію в Запорізькій АЕС, електростанції, що там буде відбуватися, як атомній станції, як там буде справи. На даний момент ворог думає, що він захопив все. Тобто він радіє, бухає, як ви повинні зрозуміти. <clears throat> Про що це каже? Про те, що ворог 100% впевнений, що він повністю окупував цю територію, що він контролює цю територію. Ну і, в принципі, воно плюс-мінус так і є. Але ситуація незмінна, на жаль, на даний момент. Просто в цілому ворог реально вже святкує перемогу, бо він буде намагатися якомога більше завдати шкоди Україні, і будуть неймовірні великі маніпуляції з приводу цього. Тобто це дуже важливий рычаг, важіль, вибачте, на український народ, тому вони і захопили цю територію для того, щоб маніпулювати. Це зрозуміло, звичайно, і без екстрасенсів, але наразі вони святкують перемогу, вони про це просто доповідають і максимально вже радіють тому, що вони вже начебто перемогли, що все тепер вони переможці цієї війни. Ну, як вони завжди роблять, тому нам нічого з того взагалі нічого нового, як то кажуть. Другий аспект, взагалі, чи здійснять вони цей план, яким маніпулюють, чи буде це реально те, що Так. Слава Богу, Господи Боже. Дивіться. 100%, що вони підуть звідти. Тобто вони підуть, причому не досягши того, що вони хочуть. Вони зараз намагаються маніпулювати, але буде якийсь договір, вони цього не зроблять, бо їх чекає, як ви бачите, дуже такі. Причому ви бачите дуже багато старших арканів. Заспокойтеся, все закінчиться. Тобто реально нічого поганого не буде. Те, що вони маніпулюють, вони не зможуть отримати те, чим вони маніпулюють. І взірвати цю станцію вони також не збираються, друзі. Вони просто маніпулюють і хочуть добитися якихось територій. Вони просто хочуть вас всіх налякати, але вони прекрасно розуміють, не дивлячись на те, що вони свинособаки, вони реально розуміють, що їх життя також і життя дуже багатьох людей. І ви повинні розуміти, що якщо підірвуть цю АЕС, тобто це взагалі будуть великі проблеми не тільки з боку України, а будуть великі проблеми і з інших країн. Тому вони дуже цього бояться, не дивлячись на те, що вони максимально їм дали команду тільки маніпулювати. Як завжди вони це роблять. Друзі, це гарні новини для вас. Я хочу, щоб ви зрозуміли, що ворог не настільки не наблизився до своєї перемоги. Вибачте за моє горло, але мене просто, знаєте, здавлює всередині моя лють і злість. Україна переможе. І я хочу, щоб кожен з вас затямив це раз і назавжди. Скільки би хейту кожного дня мені не прилітало за те, що я роблю, я все одно буду робити передбачення. Скільки вже передбачень здійснилося, і ви прекрасно це знаєте. Тому я дуже вас прошу довіритися мені. Я не бачу жодних негативних аспектів, які там відбуваються. Слава Україні!